У Житомирі зіштовхнулись три авто. Аварія сталася на в'їзді в місто близько 8 години ранку. Винуватець ДТП водій «Тойоти Кемрі» за попередніми даними перебував у нетверезому стані, хоча сам вживання алкоголю заперечував.
Я рухався з боку Княжева в бік міста, мене занесло на поворот, ну, я обганяв фуру, яка стояла, мене занесло, я виїхав на зустрічну смугу.
На зустрічній смугі рухалися автомобілі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви вживали алкоголь?
Ні.
На зустрічній смузі водій «Кемрі» зіткнувся з автомобілем «Volkswagen Caddy». Після потужного удару автомобілі розвернуло на дорозі, і «Тойота» зіткнулася ще з іншим авто.
Старався вліво йти, але там їхала велика машина, не було куди входити, і тому боком зацепило.
На даний час 6 осіб знаходяться в лікарнях міста Житомира. Інформація з'ясовується, з яких причин було ДТП.
У Державтоінспекції зазначили, якщо б хтось з постраждалих помер в ДТП, водія «Кемрі» могли б посадити до в'язниці на строк від 3 до 8 років.